Йду до свого крокодила. Холодно. Мінус двадцять, позамерзало все. Зараз будемо пробувати заводити. Вчора заводив, не завівся, поки не купив нового акумулятора, тому що один в мене був новий, а другий трошки уставший. Зараз попробую без ефірчика. На свічу накала нажму. Попробую, чи заведеться. Так. Все холодне, як бачите по приборам, тут все. Нема ніякої температури, не заводив. Зараз нажимаю свічу накала. Тримаємо її п'ятнадцять секунд і будемо пробувати заводити. Угу. Не хоче, з першого разу не захотів. Свічу накала тримаємо, вісім, дев'ять, десять. Завівся, ура!